У мене назріло до вас питаннячко. Що керує життям абсолютно кожної людини? Давайте я вам дам 3 секундочки подумати, да? 1, 2, 3. Це емоції. Ніхто не може посперечатися з тим, що кожну секунду нашого життя ми наповнюємо певною емоцією. Це можуть бути позитивні емоції, це можуть бути негативні емоції, да, як це буває частіше. Але кожну секунду ми щось відчуваємо. Ми відчуваємо любов, ми відчуваємо вдячність, ми відчуваємо злість, там, раздраження, да, не пам'ятаю, як українською. Але сам факт, що емоції присутні в нашому житті кожної секундочки. Це як своєрідне паливо, да, для автомобіля, так само і для людини. Емоції – це таке своєрідне топливо, <laughs> да, на якому ми живемо. І хочу поговорити конкретно про одну емоцію, яка є однією з найсильніших та допомагає людині в цьому житті рухатися по правильній траєкторії. Це емоція вдячності. Я за неї вже декілька разів говорила. Хочу більш конкретно саме про цю емоцію поспілкуватися. Емоція вдячності – це дуже високовібраційна частота, яка притягує до себе позитивні моменти. Коли людина вдячна, вона підстраює свою, да, молекулярну структуру під ті частоти, які знаходяться на високих вібраціях. І людина тим самим починає притягувати в своє життя позитив. Як це відчути? Почніть з маленького. Почніть з того, що ви п'єте ранкову каву. Дякуйте за те, що у вас там є сім'я, є діти, да, в кого вони є. Подякуйте за те, що у вас руки, ноги цілі, да, в кого вони цілі. Вдячність можна завжди знайти, за що подякувати. Ми просто до такої степені від цього вже відвикли, да, бути вдячним. Ми все сприймаємо як повинно. Да? Сонце повинно світити, трава повинна бути зеленою. Да? Ми так сильно забули, як це бути вдячним. Як же ж це бути вдячним? Згадайте щось дуже класне, щось дуже тепле, зустріч з коханою людиною, з батьками, з рідними, з друзями, в кожного своє. Почувствуйте оцю теплоту в самому серці і запам'ятайте цю емоцію. І кожного разу, як приходить якийсь негатив, почніть дякувати. Дякувати за те, що є все ж таки в вашому житті щось позитивне. І за допомогою вдячності можна притягнути в своє життя будь-що. Про це розповім в наступному відео.